Я зараз знаходжусь в Гданську біля свого, е, свого будинку. І трошечки, так як сьогодні останній день я в Гданську, хочу трошечки подорожувати вулицями і трошки показати, як місто, як я сам можу тут орієнтуватися. Ну, так поїхав. Можна піти через двір, але там машини, парковки, тому я все ж таки більше піду понад будинком.
От бачимо, Дмитро виходить на вулицю. Зараз справа від нього будинок, стіна будинку, зліва від нього стовпчики. Теоретично орієнтиром може слугувати, може слугувати як стовпчик, а також стіна будинку. Дмитро обирає стіну будинку, і цей варіант видається безпечним. Тростиною Дмитро оглядає дорогу перед собою. Також тростиною він бачить, що стіна робить поворот і йде за цією стіною далі. Тут є додаткові орієнтири. Перша, так, калитка, яка відкривається. Другий орієнтир можна почути, як дзвенить світлофор у переході.
Трошечки буде трошки важкувати за те, що я завжди в Україні звик ходити е, праворуч, а тут справа буде стежка для роверів, то трошки мені буде важкувати, але якось будемо ходити.
Те, що тільки що відмітив Дмитро, це наявність велосипедної стежки, яка з'єднана з тротуаром. Візуально ми можемо розрізнити, тротуар є сірий, велосипедна стежка є червоною. Але тактильно вони не розмежовані. Через це Дмитро, який звик в Харкові ходити в правій стороні тротуару, да, орієнтуючись на бордюр, зараз весь час заходить на велосипедну стежку, але трошки повертається назад. Що у нас є зліва? Зараз краще видно по камері. Зліва є, в принципі, та сама стіна будинку, є якісь там клумби, є трава, але також зліва є небезпека, гілки дерев, а далі бачимо кущі, які, в принципі, становлять певну небезпеку для незрячої людини, тому що може потрапити в очі, вдарити по обличчю і так далі.
Очевидно, що на знайомому маршруті проблем таких особливих не буде, тому що людина просто запам'ятовує цей маршрут, знає, де які небезпеки можуть трапитися. От, але на незнайомому маршруті це може стати дуже серйозною проблемою, що відстежувати кожне дерево обличчям така собі розвага насправді. А тут ситуація вирішилася просто тактильним бордюром вздовж велосипедної стежки. Все, більше тут особливо нічого робити не треба. Те, що тут знову можемо побачити, знову відсутність тактильного бордюру. Більше того, якщо побачимо дуже цікаву особливість, на тротуарі у нас є калюжа. Тобто або калюжа, або велостежка. Тут світлофор не узгоджений. А тому треба чітко знати, що тут є пішохідний перехід, тому що, бачите, це безбар'єрний пішохідний перехід, якому знижені бордюри, і незрячий не бачить, що тротуар закінчився, почався пішохід. Це перший момент. Другий, він не відмічений тактильною плиткою. Тобто зовсім жодних можливостей побачити, що тротуар закінчився, перехід почався, у незрячого немає. Це насправді така досить небезпечна тема. Те, що тут бачимо на тротуарі, це чому не треба паркувати самокати, кидати самокати, паркувати будь-які транспортні засоби на тротуарі. Вони заважають орієнтуватися, вони є травмонебезпечні, причому не лише для незрячих, це загальна проблема, наша проблема в цілому. Особливо стосується тих, які не просто стоять, а десь валяються, умовно, взагалі посеред дороги. Тут бачимо, що Дмитро доходить до зупинки транспорту. Ну, знов таки нагадую, що він знає маршрут, тому тепер просто буде очікувати свій транспорт.
<clears throat> Ось ми прийшли на зупинку.
А можеш показати, як зупинка називається.
Собутки. Тут не дуже.
Ну, а тепер будемо чекати автобус.
Окей, пауза.
Серед особливостей зупинки, знов таки, тут немає тактильної відмітки на зупинці, немає, не відмічено місце, де будуть вставати двері, тобто це все те, що можна пізнати чисто досвідом.
Ні, dziękuję.
Те, що стосується доступного транспорту, те, що ми тільки но чули. Озвучений момент закривання дверей. Тобто просто звук закриття дверей, а попереджальна, попереджальний звук, що двері зараз зачиняться.
Następny przystanek Jaśkowa Dolina.
Також момент, що зупинки озвучуються чітко, конкретно і так далі. Єдиний момент такий небезпеки в Польщі, ну, незручність в Польщі, те, що є окремі przystanek на жадання, тобто зупинка за бажанням людини. Тут треба знати, де та зупинка є, треба на, вчасно нажати кнопку, ну, тут можуть бути певні проблеми саме з цим. Те, що можна було тут побачити, це банер, який стоїть на тротуарі, знову таки зменшує доступність орієнтування.
Я вийшов з автобусу, люди хотіли допомогти мені. <laughs> Ще приємно, що це були люди з України. Але поляки так само дуже відкликаються на допомогу. Так що за все, слава Богу, йдемо, продовжуємо далі йти.
На великих відстанях, де йдеться про те, щоб іти прямо, практично без орієнтирів, це бачимо, як зараз іде Дмитро. От, є один момент, який, на який варто звернути увагу. Якщо дитина є незрячою або доросла людина стає незрячою, то існують певні цикли вправ, які необхідно проходити для того, щоб навчитись ходити саме прямо, не звер-, не скошуючи вправо або вліво. От, ну, це така особливість нашого мозку. В принципі, якщо ми очі заплющимо, то будемо скошувати або вправо, або вліво. От, і існують певні вправи. Якщо говоримо про європейські методики навчання орієнтування в просторі, то ці вправи є обов'язкові. У нас, на жаль, через нашу радянську спадщину не було такої фантастики. Зараз в Україні це починає лише формуватися. Добре, що зараз виникають школи, в яких допомагають навчатися орієнтуванню. А зараз ми бачимо, як Дмитро переходить дорогу, він взяв трошки навкоси. От, і тут є цікава ситуація. Він збився, біорієнтир стовпчик, трошки неправильно його витлумачив, але поруч є два чоловіки, які могли сказати йому: перехід прямо, ви помиляєтеся, жоден з них цього не зробив.
Діма, стій!
Це вже про культуру спілкування, про культуру комунікації.
Стій!
Якби в цьому разі Дмитро був сам, то питання, чим би все закінчилося.
Так може помóc osobie niewidomej, zorientować się.
На слава Богу, поруч з ним були його рідні, вони його повернули до правильної дороги.
No nic. Wystarczy trochę pomyśleć.
Але ще раз нагадую, поруч було два чоловіки.
Ти зовсім в іншу сторону пішов.
Е, Слухай, тут перехід, я не знаю, хочеш ще раз це зняти чи що? Я постав на паузу.
Наступний момент, на який звернемо увагу, ця ситуація взагалі не виникла б,
Постав.
Ти стоїш з правої, з правого боку перехід, справа.
якби цей перехід був обладнаний тактильною плиткою. Тобто стопова плитка перед велодорі-, переходом через велодоріжку,
Ще, ще вправо стій. Іди сюди.
Все, я розвернув.
далі скеровуюча плитка через весь цей островок безпеки і стопова плитка перед пішохідним переходом на всю ширину пішохідного переходу.
Діма, ти, ти, ти майже вийшов на проїжджу частину. От стій. Я тебе поставлю. Добре, зараз ти стоїш лицем до переходу, але трохи вправо.
В такому разі, Дмитро, стоп, перехід по скеровуючій плитці перейшов до, до центру наступного переходу і спокійно йшов би далі. При наступному переході ми теж можемо побачити цікаві моменти. Тут як можна орієнтуватися, що перехід дозволено, якщо світлофор такого не говорить? Перше. Шум машин припиняється. Другий момент – починають йти люди. І тут якраз побачимо досить цікаву ситуацію, яка виникла саме через людський потік. Зараз чекаємо переходу разом з Дмитром. Все, починається рух. Тут є озвучений світлофор, тому, в принципі, початок руху досить легко можна зафіксувати. Дмитро зараз йде ближче до лівого краю переходу, в тому немає проблеми, поки на зустріч не йдуть люди. Далі, за правилами, люди мають обходити незрячого, ну, не порушуючи його керунок, прямий керунок, так, не заважаючи йому йти прямо. В даному разі Дмитро за нашою українською звичкою спробував обходити людей, через що він трошки пішов вліво, але все ж таки перехід він проходить досить точно, але трошки наприкінці починає думати, куди йому йти далі. Те, що можемо побачити між цими двома пішохідними переходами, відсутність тактильної скеровуючої плитки. Тут вона була б ідеальною, і тут взагалі не було проблем з орієнтуванням. Бачимо, тут є відсутність, знов таки переводить Дмитра трошки не в той бік. Підходить жінка, пропонує допомогу і можна звернути увагу, вона зараз неправильно веде Дмитра, тобто вона трошки його десь тягне, тримає під руку, є певні правила супроводу, можна їх передивитися на інших каналах, може буде на цьому каналі ще. На цьому той етап подорожі, в принципі, закінчений.